В чому важливість ленд-лізу для України? По-перше, збільшується обсяг і вартість американської допомоги Україні на тлі відбиття російської агресії. По-друге, якщо вичерпуються нинішні пакети військової допомоги від США, тоді допомога надається в борг, в оренду, так би мовити. Тобто ленд-ліз – це ніби підстраховка для того ж Рамштайну, якщо там закінчаться гроші і зброя. За ленд-ліз проголосували і республіканці, і демократи в обох палатах Конгресу, американського конгресу ще навесні цього року. Ненсі Пелосі.
As war rages,
На тлі війни в Україні важлива кожна хвилина. Тут йдеться про час. Така потужна дія може означати різницю між врятованими та втраченими життями. В кожній конкретній битві це може означати різницю між перемогою та поразкою.
victory and defeat.
В рамках ленд-лізу немає фінансових обмежень. Скільки треба Києву, стільки можна і просити в Америки. Все одно це ніби позика, ніби оренда військової техніки. Закінчились гроші на хаймерси чи ракети до них, можна в рамках ленд-лізу отримати в позику. Також, за даними західних засобів масової інформації, ленд-ліз важливий, щоб Україна змогла пройти важку зиму, яка насувається. Українці Україні можуть постачатись і пальне, і тепле взуття, і одяг, і ковдри, що важливо в гуманітарному плані для людей, охоплених війною, зокрема біженців. Наразі ленд-ліз розрахований на рік, на американський фінансовий рік від першого жовтня цього року до тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, але дія його може бути і продовжена. Проте в Києві все ж таки головні надії покладають саме на військові поставки в рамках ленд-лізу, як зазначив у Твіттері голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
Вступив у силу закон США про ленд-ліз для України, а значить, більше зброї різної та якісної. Україна неодмінно поверне собі всі свої території.
Проте в ленд-лізу є один аспект історичний, який не менш важливий, ніж поставки зброї чи гуманітарних вантажів. Ленд-ліз діяв під час Другої світової війни. США тоді допомагали Радянському Союзу та Великій Британії вести війну проти гітлерівської Німеччини. Америка передала Радянському Союзу чотирнадцять тисяч літаків, чотириста тисяч автівок, п'ятнадцять мільйонів пар військового взуття тощо. Допомога була на одинадцять мільйонів доларів за тими старими цінами. Зараз це понад сто вісімдесят мільярдів доларів. Були широкі поставки від зброї до металу і ліків. ес ер ес ер сплатив лише десяту частину допомоги США в рамках ленд-лізу. Британії також надавалась допомога в рамках ленд-лізу. До речі, Лондон повністю розрахувався з Америкою через шістдесят років. У дві тисячі шостому році Лондон виконав останню плату боргу – вісімдесят мільйонів доларів. Це зробив тоді уряд Тоні Блера, якому і тому для британського міністерства фінансів Друга світова війна ніби завершилась аж на початку цього тисячоліття.
Те, що США тепер допомагають Україні в рамках ленд-лізу, як в часи Другої світової війни, має колосальне психологічне значення. Конгресмен Френч Гілл.
And it is a real moment in history.
Це справді історичний момент, що ми знову в Палаті представників підтримуємо ленд-ліз, який озброював Британію, яку нацисти хотіли захопити бліцкригом. Але сьогодні ми опинилися в дуже подібній ситуації, коли Путін систематично бомбардує і обстрілює мирні села та міста України.
Якщо раніше США допомагали ленд-лізом Радянському Союзу та Британії воювати проти Гітлера, то з ким же тоді нині воює Україна з допомогою того ж американського ленд-лізу, проти якого сучасного Гітлера? Не випадково Джо Байден підписав закон про ленд-ліз саме дев'ятого травня цього року, на День перемоги. Далі. Путін почав агресію проти України, говорячи, що воює проти нацизму в Україні. Але якщо Україні допомагають ленд-лізом, то це, може, вона воює проти нацизму, який багато українців називають рашизмом, агресивною російською імперською ідеологією, яка спирається на силу і вірить в якусь винятковість російської нації.